Вітаю! Ми підготували для вас свіжий випуск новин від ситуаційного центру. 17 вересня о 23:06 камери відеонагляду зафіксували аварію на перехресті вулиць Соборної та Кропивницького. Водій сірого Рено під час повороту ліворуч не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Део сірого кольору, який рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія Рено складено протокол. 18 вересня о 15:42 завдяки відеоаналітиці зафіксовано факт пошкодження асфальтобетонного покриття на Немирівському шосе. Водій вантажного автомобіля «Рено» білого кольору, заїжджаючи на прилеглу територію, пошкодив дорожнє покриття. Інформацію було оперативно передано працівникам патрульної поліції, муніципальної варти та відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Працівники муніципальної варти склали протокол за порушення правил благоустрою території нашої громади. 19 вересня о 17:19 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору не обрав безпечної швидкості та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії, не викликаючи поліції, вирішили автопригоду за згодою сторін. 22 вересня о 16:14 трапилась автопригода на круговому перехресті вулиць Князів Коріатовичів Миколи Оводова. 22 вересня о 16:14 трапилась автопригода на круговому перехресті вулиць Князів Коріатовичів Миколи Оводова. Зіштовхнулись синій «Фольксваген» та сірий «Хюндай». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії допомоги патрульної поліції не потребували. Вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.